Яка гарна рибка, гарний. Гарний смугастик. Ось такий. Ось такий дядько. Ой, клас. Ой, класний, глянь який. Вітаю вас, друзі! Вітаємо на каналі Flagman риболовля та туризм. Що ж, в наш січень місяць, на дворі зараз мінус два. Шанувальникам фідера ще можливо половити на фідер або на поплавок, але з нас досить. Сьогодні ми ловимо на отвідний повідець. Погнали з нами шукати окунця. Перший полосатик, друзі. Перший. Гляньте який. Ух, класна риба, класний зимовий окунь. Ну, поки що не гігант, але ну дуже приємно на легку снастюху його ловити. Поставив хітоми. Другий закид і отримав покльовочку з такого красення. Друзі, у нас друга покльовка. Перший закид робив на більш таку мілку ділянку. Вони не, не приносили нам нічого. Зараз почав, почав робити закиди в глибину, більш туди до русла, і виводити, ну, на мілку діляночку. Ну, у нас пішли окунці потрохи.
Дивіться, друзі, який маленький окунець, але як він заїдає хітомі повністю. один і шість. Колір зелений, Грін Папкін он називається. Ось так. Біжи, малий, підростай. Стали на стайку окунця. Він такий ближче до дрібного поки що. Ось такий. Але покльовки гарні, ви ж розумієте. На легеньку снастюшку половити отаких. Друзі, зніму цього окунця раді того, що ну клівака була, ну така борза. Така борза. Ну він може і не видатних розмірів, але ну молодець, молодець. Такі вони ікряні ж, да? Так? Ікряні? Ну класну покльовку дав. І от помітив, що чим скоріше світає, розсвітає, тим розміри почали збільшуватись його. Ну, ту діляночку ми його там вже роздраконили. На ту діляночку робимо наступні закиди. Окунь як хижак, риба дуже азартна. Якщо його стайку ось так от роздраконити, він потім, ну, якби втрачає пільність та атакує більш цікавіше і швидше наживку. Для чого азартна риболовля? Ля, ну, збільшуються розміри, потрішки збільшуються. Ну, диви вже які. Так, вони ще не видатні, але вже, ну, вже цікавіше пішли. Дуже гарно працює хітомі. От, трішки стягнулась насадка. Ось так її поправили. І, і знову до води.
Бачу, його настільки багато зібралось, що він навіть підбагрюється трішки. Ну диви, який розмір вже. М. Друзі, працювати з відвідним повідцем я починаю, як правило, з довжини, ну, самого повідця десь приблизно сімдесят вісімдесят сантиметрів, деколи один метр. Ось сьогодні використовую звичайну жилку нуль шістнадцятого діаметру. Може, було б краще, звісно, використовувати флюрокарбон, може якось би це змінилось би на розміри риби. Ну, але поки що все добре. У мене йдуть покльовки на кожному закиді. Тому я, ну, як би сказати, не, не заморачуюсь з цього приводу та продовжую ловити. Трішки пізніше ще поговоримо про оснастку. Це не зовсім відвідний. Це монтаж має назву Кароліна. І мені він насамперед подобається, ну, трішки більше, ніж класичний відвідний повідець. Тому що Кароліна — це все ж таки онлайн-монтаж, і покльовки на нього йдуть, ну, більш яскравіші, більш виражені такі. Ми зараз отримаємо покльовку наступного окунця. Я вам цей монтаж на камеру покажу. Ось ми виходимо на бровочку з ракушкою. Зазвичай ось ці всі попередні покльовки були саме на неї. Ну от і перевіряємо. У нас на вулиці мінус два, мінус один. Кільця підмерзають. Ось наш окунець. Кільця підмерзають, тому деякий час я інколи змочую, ну, просто у воді, вода ще не замерзла, вона плюсової температури. Ну і наступний смугастик. Дуже динамічна, дуже цікава риболовля. У січні місяці, ну, раджу виїхати та спробувати половити на отводний повідець. Друзі, ну мій монтаж Кароліна Ріг. Ось дивіться, ось такий простий, звичайний грузочок.
Вага в нього, здається, десять грамів. Вдіваємо на шнура. Потім у нас йде такий фідерний демпфер, об який цей грузок відбивається. Але сам вертлюг, сам вертлюг я ставлю не звичайний двойний, а тройний. Тройний, ну, з ним наш монтаж, я би сказав, геть не, не заплутується. Тому от раджу використовувати саме тройні вертлюжки. Ну, а потім іде у нас повідець. Довжина, я вже казав, там вісімдесят, метр, метр двадцять. І звичайна приманка, яку ви використовуєте, яка у вас почала працювати. Зараз зима, використовуємо такі натуральні кольори. Зелені, темно-зелені. Зараз хочу змінити хітомі на рачка. Це теж колір Green Pumpkin. Рачок має назву еф ел Crow. Але довжина в нього не один і шість, а один і вісім, він трішки довший. Ну і спробую селекціонно піймати, ну, мабуть, крупнішого. Зараз спробуємо. Спрацював рачок. Теж, он, гляньте, заглот він його бере. Ну що, віддай. Віддай. Ось така рибка. Щось ти борзий, щось ти дуже борзий такий. Чим ближче до обіду, тим, ну, такі збільшуються потрохи. Яка гарна рибка, гарний, гарний смугастик. Ось такий.
Що ж, час від часу потрібно змінювати гачки. Вони все ж таки за щось чіпляються. Та ну і підтуплюються. Я використовую ось такі еф сімдесят вісім. Вони мені подобаються тим, що вони дуже легкі, ну і дуже гострі. Добре підходять під приманку один і вісім, один і шість дюйма. Ну, зараз обновлю гачечок. Та ми продовжимо знову. Ще раз повернуся до рачка. Буду на зміні приманки працювати. Може, щось нам вдасться із селекційне, більш щось цікавіше вполювати. Друзі спінінгіста ноги годують, але ну я поки що не бачу сенсу міняти локацію, тому що ну, ми його знайшли, ми його роздратували. Ну, дивіться, які клюють пасюки. Ну, гарна ж риба. Чого поки що бігати, але ну, мені дуже хочеться сходити туди на скали. Ще перевірити там, у нас немає змоги, змоги туди докидати. Ну ми ще сходимо. Ну а поки клює, поки ми ще, поки ще тут. Обмерзають кільця, роблю ось так. І одразу все в порядку. І одразу нова проводка. Інколи б'є з ударом по моїй вершинці, це відчутно, ну і достатньо видно. А інколи просто підвисає. Таке враження, знаєте, от начепилась трава. Ну а потім трава оживає, і ти розумієш, що рибка на гачку. Звісно, з покльовки це все виглядає більш красиво, цікаво. Ну, окунь різний, покльовки різні. Поки що скаржитись на кльов або те, що там не працюють приманки, я не буду, все поки що гарно.
Бувають деякі хвилини, коли він трішки може зміщується, дає невеличкі паузи, дві-три проводки холості. Ну, а потім або повертається, або ми його знову спонукали на покльовку. І покльовки йдуть. Ну от, ця була холоста. Друзі, гарна рибка. Але знаєте, яка відмінність пішла? Почав я робити довші паузи, більш коротенькі підброси, ну тобто більш повільну таку проводку. І продовжую отримати покльовки. О! Та погодь, я тебе покажу. Ну, ти бачиш, отакий. Тому що зранку, коли окунь був більш активний, я робив, ну, більш такі амплітудні, високі підброси, а зараз більш повільні. Ну, він продовжує клювати. Друзі, ваше вудлище, в нього одне завдання – це справлятись з тою вагою, яку ви плануєте використовувати під повідець, під роботу з, ці, з цим монтажем. Ну, зазвичай це шість, вісім, десять, максимум дванадцять грамів, в залежності, чи є вітер, чи ні. Ну, сьогодні я використовую десять, бо мені інколи потрібно робити далекі закиди. Саме сьогодні в мене мій вже старенький друг Оптимум. Кастинг в нього від одного до дванадцяти грамів. Ну, він добре справляється сьогодні з завданням. Ну, а особливо те, що в нього вклеєна вершинка, чуттєво достатньо. І дуже цікаво спостерігати усі покльовки. Зробив дуже-дуже повільну проводку, дуже-дуже таку, знаєте, довгі паузи робив. Потім на наступному підбросі ось такий дядько. Ой, клас! Ой, класний, глянь який. Глянь який. Отакий. Так. Отака гарна риба.
Ось. Друзі, якщо вчасно не зупинитись, ця снастюха може бути майже як браконьєрська, браконьєрська снасть. Тому, може, вже й достатньо. Давайте ми цього малючка вже відпустимо. Друзі, ну не завжди влітку уїжджаємо з кльова, але ну сьогодні ну це вже забагато. Це вже точно забагато. Ти диви, які красень. Які. З вас лайк. Підписуйтесь, ті, хто ще не підписаний на наш канал. Пишіть позитивні коментарі. Це був канал Flagman Риболовля та Туризм. Пока, друзі!